Доброго дня або вечора! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Юля, всім привіт! І сьогодні у нас буде огляд нової колоди. Мені, до мене прийшло багато нових колод, але саме про цю я хочу поговорити і хочу про неї зняти відео. А, це не оригінал, ми бачимо по розміру, звідки це прийшло. На жаль, на жаль, зараз не можу і не стільки ми можемо замовляти. Тому замовляємо з AliExpress. А, ще не бачила, ще не відкривала. Бачите, зараз відкриємо, відкрию разом з вами. І зробимо невеличкий, недовгий огляд на цю колоду. Пройдемося. Побачила, ну, буквально там три хвилини дивилась у інших а, дівчат огляд. Бачила трошечки огляд, ну, буквально три хвилини. Авторська випуск, тобто той, що по предзамовленню. А, там і розмір інший, і там і книжка, зрозуміло. Але, а, тим не менш, а, що в нас є? В нас колода, бачите, прийшло трошки прим'ялось. А, таро, я його перевела як таро, що розкривається. Ну, так. Мені так воно більш миліше і, скажімо, більш приємніше, якщо так будемо таро, що розкривається. Хоча там шлях, вряд чи, таро, що розкривається. А, дивіться, значить, от взяла таку штучку, у мене підставка, будемо дивитися. Значить, розмір стандартний для, стандартний для AliExpress. Зараз відкриваємо, подивимося, що ми маємо. Яка якість? Зараз швиденько ми це подивимося. Я не буду багато говорити. Значить, чого вирішила взяти? Тому що подобається дуже оцей стиль зображення. А, він чимось мені схожий на таро рук, таро із рук. Зараз ось ця в мене колода, я не знаю, я робила на неї огляд, схожа. Але а, і зрозуміла, що от в мене є колоди з чорним фоном. Зараз ну, такий період в мене, що я повністю не сприймаю колоди з чорним фоном, з чорною окантовкою, з чорними краями. Хочеться чогось світлого, більш яскравого. І весна на вулиці, такий в нас квітень теплий-теплий, майже літо. От, і колоди хочеться весняні, яскраві, легкі, а, такі приємні, радісні, з квітами. Наскільки знаю, тут багато квітів. Подивимося. Що в нас, яка в нас рубашка? Ну, а вже ж, не ті кольори, як в оригіналі. Але, але ми бачили і гірше. Дивіться, такий, я люблю зелений колір.
Приємно, красиво. Зрізи в нас. Ну, ви знаєте, нормально, нормально, можна. З, з урахуванням, скільки, ну, от особисто про мене, скільки в мене колод, а, я не можу сказати, що цю колоду буду юзати прям, прям от півроку і не випускати з рук, і що вона швидко в мене зноситься. Ні, з урахуванням, що в нас три тисячі п'ятсот мільйонів колод, да, ми замовляємо, нам постійно щось новеньке виходить, то, в принципі, якщо отак брати і використовувати десь, а, скажімо, да, там два-три рази на тиждень, міняти з іншими колодами, то рік-два вона, ну, повинна прослужити. Отже, значить, що ми робимо? Я хочу зробити ось так, буду так вам виставляти, щоб було краще видно. Так що давайте починати. Не будемо, да, ось так. Так, це я заберу, щоб не заважало. Так, блазень. Що в нас по блазню? Дитина, зразу мені згадується з Ленорман дитина, да? Дивіться, кольори, які красиві. В нас є кулька, в нас є метелики, символ духовності, до відкритості. У нас є квіти, підпис блазень. Що в нас, бачите, тут край один прим'явся. М-м, ну так. І оцей на задній. Красиво, мені подобаються. Так, далі. Що в нас? Маг. Ух, какой в нас маг красивий. В нас є символ, в нас є лемніската, в нас є татуювання. Красиво, кольори, і оце оце зроблено, дуже подобається. Знаєте, і приємно. Вони, до речі, дуже такі склизькі. Ну, от, береш, вони вискакують. Тому при тасуванні перший час будуть вже ж вискакувати, ну, по крайній мірі, по собі кажу. Дуже подобається, дивіться, справді молодий, молодий такий маг, то ми звикли, ну, більшість на авторських колодах, давайте подвину щось погано, так, та, начебто ось так зробимо. А більшість мага а, зображають такого вже, ну, після сорока чоловіка. Тут у нас такий молодий, він відкрив ці руки, ой, а оце мені нагадує, як Санта Муерте, таро, цей там метелик. М-м-м, це цікаво, це цікаво. Далі в нас Верховна Жриця. Образили Верховну Жрицю, вона старенька, це іпостась її. Але мені подобається гранат, у нас, у нас є світок, у нас є символ триєдиної богині. Ну, така, да? Ну, тому що в нас Верховна Жриця, в нас, ну, по суті, да, асексуальна, то тут все зрозуміло, мова йде про мудрість, про досвід. Да? Ну, чудово, мені подобається. Далі, імператриця. Ах, яка в нас імператриця, подивіться, чудо, просто чудо. Вона в нас вагітна, мені це подобається. В нас є квіти, в нас є жезл. Така приємна, подобається зірки.
Угу, добре. Ох, дивіться, який імператор в нас. Такий зразу мова йде, ми зрозуміємо, про військову людину, про можновладця, можна, да, про людину, яка, на якої багато регалій, в якої є влада, яка керує, яка направляє, яка приймає рішення. У нас є символ переродження життя вічного. У нас є прекрасно. Чимось, звісно, мені перекликається з імператором Таро Світлого Провидця. Саме кольорами, скоріш за все. Далі. Хто в нас Ієрофант? <laughs> Ой, ці сучасні колоди, звісно. Ну, хорошо, хорошо. Хто сказав, що Ієрофант повинен бути, не може бути таким? Згодна. І подобається стиль. Ага, закохані, дивіться. А я не понял, тут у нас... Ні, руки такі чоловічі. І подобається, мені подобається зображення, коли чоловік з довгими, довгим волоссям. У нас є яблука, в нас є ці квіти. Шикарно, шикарно. Більше так виставляю, щоб ви побачили для себе а, зображення і зрозуміли, а, чи підходить вам візуально ця колода, чи сприймаєте ви її, чи відгукується. Свої якісь такі, ну, оскільки я тільки при вас от розпакувала цю колоду, не можу вам нічого сказати про, а, як відіграється. Да? Може, з часом я зроблю а, ще додатковий огляд, чи якийсь експрес-розклад і а, по ходу розповім, як відіграється. До речі, треба буде зробити. Так, далі. Сила, яка японка, мабуть, сила. Чудово. Ви знаєте, що я а, люблю, якщо колода по Уейту, а у нас то, що ми зараз поки бачимо, вона йде по Уейту. Да, я не люблю якісь там прям, прям кардинальні, якщо заявляю, да, що це уейтовська система, а перероблюють і роблять там ж таке, що ну, абсолютно немає відношення, то от зараз поки що мені подобається. Да, відлюдник шикарно. А, колесо фортуни. М-м, ну, таке. Таке собі колесо фортуни. Але тут, да, треба думати саме чому. Ну, тому що нема в мене книги, нема, треба, може, подивитися. Так, угу. Юстиція теж добре. Далі, повішаний. А, Таро рук теж там у нас висить, там така дамочка з ножками такими, теж повішана в цьому форматі. Красиво, згодна, подобається. Смерть. Ой, дивіться, яка смерть. Дивіться.
От люблю я завжди а, оцінювати, як от в колодах зображають карту смерть, карту закохані і як а, роблять ще трійку мечів. Тому що зазвичай трійку мечів роблять стандартно, так як у Уейта, а інколи буває, що переграють, якось м, зображення міняють. І, ну, можна, да, от по цьому я оцінюю колоду. Дивіться, тут у нас череп, тут в нас така дівчина з зеленим волоссям. Цікаво. Далі в нас помірність, Дімія. Привіт, якщо будеш дивитися це відео, це твоя карта. А тут у нас іриси, але вона, здається, вагітна. Здається, да, в неї так зроблено вагітна. До речі, як в тебе, Дімія, теж штучки такі. Так, що в нас тут? Тут у нас є келихи, в нас є вода, в нас є іриси. Треба почитати про іриси. Так, ох, дьявол, як... Боже, яка краса, слухайте. І протягує нам оцю цепку. Тут у нас така каблучка, ці ноготочки гарні. Слухайте, ну просто вау! Ну вау! Вежа. М-м-м. Да, дійсно, гарно обіграли вежу, показали, М-м, як вона летить. Вау, слухайте, мені дуже подобається. Зірка, м-м, альбіноска. Як це красиво, тому що їм на сонці, я знаю, що люди альбіноси, їм важко перебувати довго на сонці. І ось саме ця в нас, цей персонаж, зірка, а зірка в нас вночі. І мені подобається, що у кожного майже від голови йдуть оці штучки. Це як від тіла, знаєте, промені, такий зв'язок з всесвітом або енергетика. От було б гарно так, коли Таро, Стармен Таро теж там Стармен, там ще там декілька карт. Оце енергія, яка проходить. Слухайте, подобається, дуже подобається. Хм. Вангую, що на найближчі два-три місяці це буде моя улюблена колода. Місяць. Цікаво, лотос. Красиво. Так, сонечко. Я б воліла бачити тут дитинку. Ну, вже що є. Такий, знаєте, схожий на теж Таро світлопровидця, але там дівчина біжить така під сонцем. Але от саме по наповненості карти воно схоже так мені. То в нас, от бачите, рубашка в таких візерунках, він в татуюваннях, в нього, ну, те, красиво, красиво. Суд. Вау, красиво. Знаю, щось цікаве є про цю карту, той, хто зображен, але, ну, не знала, не підготовилась, вибачайте. Далі в нас світ. Який в нас світ?
Прям така богиня. Боже, дивіться, вона задоволена, бо якщо була б худорлявка, можна було б сказати, не доїдає. А тут така вона така статична, така жінка, яка себе знає, розуміє, яка себе поважає, яка, яку все влаштовує. Мені подобається. І дуже гарно анатомічно намальовано, дуже гарно. Давайте зараз я це заберу. І ми переходимо, що в нас жезли. Ну, звісно, жезли. Так, туз жезлів, які нігті. Хм. Така рука в нас. І отак, як, виходить, що вона робить? Хм. Красиво. І основні символи Уейта в нас є. Двійка жезлів, да, майже, да, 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 да. Трійка, вона на кораблі. Ой, оце, оце зроблено, це просто саме серденько. І оце так красиво, цей шрифт підібрали. Боже, яка краса! На, на кораблі, куди пливсти. Ну, клас, клас, задоволена. Четвірка жезлів. Ну, ну да, да. Тут в нас такий, да, відпочинок, але інколи четвірка жезлів може програватися як і сімейний відпочинок з сім'єю, сімейний затишок, перерва там в рутині сімейного життя. Тому, тому да, натяк ми зрозуміли. П'ятірка, ну майже класика, зрозуміло. Шістка, о, де в мене є колода? В мене колода теж. А, це в мене шикарна колода, до речі, ось така, треба буде зняти вам огляд. Леді Таро, дивіться. І там колісниця теж ось така. Навіть, може, якщо буде час, я вам покажу. А там тільки там колісниця, ось дівчина на інвалідному візку. А тут в нас як перемога. Ну, теж добре подобається. Сім. Красиво. Вісім. Ну, вообще бомбезно. Дивіться, яка краса. Так, дев'ять. По класиці прекрасно. Десятка. Боже, яка краса, слухайте. Прямо дивишся, це от обличчя і знову ці штучки, оці роз... Чудово, дуже чудово, подобається. Далі в нас пажик. Хм, розмірковує, зразу навчиться, така тільки на початку вивчення своєї стихії. А лицар в нас вже біжить, чудово, жезли, королева жезлів. Я б хотіла бачити світло, щоб була світла шкіра у дівчинки. Ну, не нам командувати, да? І король, ну прям, ну да, пара, пара такий, гарнюня. Так, далі, добре. Переходимо до кубків. Боже, дивіться, який кубок. Прям от love-love.
В нас є квітка, в нас є птах. Чудово. Карта, яка може показувати на церковний обряд, карта може показувати на а, почуття в плані свято якесь, да, а, яке плюс кохання, кохання, зітхання. Да? Чудово, двійка. Так, тут дівчата. Тут, походу, у нас дівчата. Ну, така колода, да, да, сучасна. Красиво. Трійка. Отут мені не подобається трошечки зображення, подивіться, є різкість. Якась вона прям страшна. Чисто, ну, може, то, що це репліка, так би мовити, репліка, да, з великої букви. Але, ну, от якось трошки посмішка, вона мені нагадує, а, тут Вупі Голдберг, і, або така посмішка. А, знаєте, я згадала, кого вона мені нагадує. А, Пірати Карибського моря, оця темношкіра, яка потім, жінка, яка була богиня в тілі людини, зрозуміли, да? І от там от, схоже. Далі, ага, кубки в нас всі зелені. Четвірка від незадоволений, чекає, мріє, мріє. П'ятірка, ух, яка вона, п'ятірка кубків, і прям таке страждання, і оці штучки прям, я не, ну, вони не червоні, тому я не можу сказати, що це в нас рани, але вона така вся сумна, але платічко мені подобається, я б собі таке хотіла. Так, шістка. Це вона з дитинкою, да, схоже на таро з рук. Красиво. Сім, вона мріє, вона фантазує, чудово. Далі вісім, теж добре, теж і цей місяць, чудово. Дев'ятка. Вона страшна, ну, ну чому, ну чому? Ну подивіться, ну ж страшна, блін, вибачте. Це, от знаєте, при всьому при тому я підписана, слідкую за а, роботами Альони Райди, нашої а, майстрині, яка і а, таро робить, і оракули вона робить. Я в захваті від її, скажімо, знань, да, від її можливостей, але м, мені, особисто мені, не зовсім, от зараз буду фукати, не зовсім заходить її стиль малю, малювання, стиль, як, яким вона робить малюнки. І тому в мене нема жодної її колоди. Тобто я б хотіла, але той стиль мені не, не заходить. От. І ось тут, от воно якось прям, ладно. Паж, боже, ну па, ну фу, ну кака, ну як так можна? Ну пажик, ти паж дитини, шість-сім років.
Може, тут просто, щоб люди похилого віку, вони як діти малі. Може так. Ну, якщо з цього боку дивитися, то ок. Так, лицар, м-м, який прям, ну добре, тут, дивіться, в нас воно рибка. І тут у нас, ой, у нас в Таро світло провидця, да, там пажик, там у пажика, коли свинька, е, е, свиня залит, полетить, там зображення, да, а в нас так. А тут такі крилишки, типу янгол, що ли. Так, королева, бозі, яка хороша в нас зайка. Ну, така, да, да, симпатична. Король. Ви їх парою уявляєте? Я не дуже. Але, ну, да, навіть отак ми їх ставимо. Ну, не я ба-, ну, не бачу, якщо б вони були парою. Ладно, забираємо. Переходимо. Бо він. Так, це в нас вже туз мечів. Красиво, ну, по-багатому. Двійка мечів вона тримає. Красиво, подобається. Ага, ось як ми трійку мечів обіграли. Ну, ви знаєте, мені подобається. Красиво. Цей стиль мокрої акварелі — це просто вау. Так, тут у нас четвірка, карта стагнації, карта, скажімо, відпочинку. І вона один меч, бачите, тримає як захист. Але я більше в цьому бачу не як захист, а те, що їй, ну, не можна заснути, спокійно спати з таким мечем в руках. Плюс можна поранитись. Це про те, що а, думати не варто, можна, а, ти тільки зашкодиш собі. Якісь плани будувати. Ну, то таке. П'ятірка, вона перемогла. Ну, як завжди своїм клієнтам я кажу, що, ну, щоб вони зрозуміли карту, що а, я вам привожу приклад, а, що, а, як, наприклад, жіночий бокс, сидить собі жінка з поясом чемпіона чемпіонів, але при цьому в неї бров розбита, ребро зламане, і от якою ціною вона а, отримала цей а, чемпіонський пояс, да? Чи варто воно, чи варто тою ціною. Ось тут, я думаю, навіть пояснювати не треба, тут це буде зрозуміло клієнтам одночасно, зразу, ну, зразу буде зрозуміло. Шістка. Ага, ми пливемо, вона в воді в емоціях. Вау! Вау, вау, вау! Да, окей, подобається. Ох ти хитрий, хитра, хитра морда яка. І такий, чимось схожий на Ветеринара, який лікує мою собаку, до якої ми, до якого ми йдемо. Красивий. Так, вісім. Вау, подобається, тому що, да, і мені в класиці, там же ж мечі тільки а, по краям попереду немає, тобто це ті обмеження, які людина ставить сама собі в голові. Так і тут ми бачимо мечі ось, а вона спокійно може встати і йти, але вона тримається. Чудово за ці обмеження. Дев'ятка, ну тут навіть пояснювати не треба. Десятка, ой, прям, прям больно, прям дивишся і боляче, але знову це, тут я б навіть, знаєте, не знаю, це чоловік чи жінка. І прям от навіть здається, що ніг нема. Ужас. Так, пажик. Пазик, наш любимий пазик. Симпатично. Лицар. Ух ти, який лицар. Добре, подобається. Королева. Чому королева мечів? От вона ось така, ну понятно, да? А королевою жезлів зробили. А тут, ну, а отут пара, дивимося, вони один одного варті. Прям така прям парочка, що не підійдеш і на слово не візьмеш. Шикарно. Так, відкладаю. Давайте я отак, хай воно так лежить, вам трошки око муляє. Так, і пішли в нас пентаклі. Туз пентаклів, шикарна. Двійка, ну, звісно, тут, собственно, по класиці. Але він такий сумний. Ну, да, тому що по двійки пентаклів може проходити і перепади настрою. Тобто людина недаремно в класиці там хвилі йдуть за нашим персонажем. І карта може програватися як людина, коли тут вона спокійна, а потім в неї якась істерика. Це, тому що це балансування, і от людина, і, і от, скажімо, на такому нервовому струмі прямо, да? І от передається, що може бути у людини перепади настрою, причому не мотивовані для оточуючих, ну точно. І отут у нас таке зображення, він такий трошки сумний, не може обрати. Окей. Трійка, бджолярство і а, яблуки. Було б краще, щоб була обліпиха. Ну ладно. Чи... Ой, жлобяра, яка шикарна. Боже, яка прелість. Так, п'ятірка. Угу, красиво, добре. Хоча п'ятірка, да, втрачені можливості, людина не бачить. Мені більше за все подобається Стармен Таро, там п'ятірка пентаклів шикарна, там рай, такий райський сад, полоска така, і сидять двоє, чоловік і жінка, оцей металевий жбан, і вони гріють руки, там щось, якесь багаття горить.
І вони, а, зрозуміло, що вони а, без, безхатькі, але варто, і не можуть, і не піднімають голову, вони не бачать, що поруч знаходиться оцей Едемський сад. Але тут, ну, він сидить, і а, а що він пропускає? От що, а ну, типа, сходи можна йти, а воно тут павутиною заросло. Ну, але ж ми не бачимо, тільки ці монетки, і вони трошки заходять. Ну, разві що ось так, що він не помічає. Далі, шістка пентаклів. Ну, да. Така мила-мила, красива, да. І обирай, обирай подарунок або гроші, який подарунок або які гроші. Окей. Сім у нас очікування. Красиво, да, соняшники, монетки, згодна за соняшники, особистий лайк. Вісім пентаклів. Да, балерина старається потроху, нарощує свої можливості, тренує своє тіло, треба довгий час тренуватися, згодна. Так, дев'ять. Дякую за павича, просто. І, і гілочки сакури, дивіться. Зараз, сьогодні в нас чотирнадцяте квітня. Вчора я була на Подолі, фотографувала сакуру, і дуже мені так, знаєте, відгукується, прям, прям от вчора було. Павича не бачила, а сакури були. Красиво. Далі, десятка. Сім'я, родина, де жінка? Де жінка? Ну, це як мати сидить. Я понял. Ну, правильно я поняла, да? Це мама, хазяйка, глава сім'ї. Це в нас пара і це їхні діти. Ну, блін, ну, реально, ну, люди добрі, ну, хоча б на десятку пентаклів. Ладно, а то що зафукають. Так, паж занадто дорослий для пажа. Ну-ну. Лицар. Хм, лицар у нас жінка. Ну, мені неприємно, ну, скажімо так, жінка-лицар. Ну, то таке. Далі, королева пентаклів. Занадто молода для королеви пентаклів. Не бачу я в неї, в неї такої, знаєте, сили, не, такої впевненості. Не може, от, ну, я не знаю, от, от, якщо не знати, що це королева, можна сказати, що це лицар пентаклів. Ну, тобто забрати оці всі символи, да, що ми там. І от, о, і так сказати, це забрати, оце лицар пентаклів. Королева, вона більш така з гідністю, вона вже жінка така після тридцяти п'яти плюс, як для мене. Бачите, трошки, мабуть, з'їхала фарба тут, бачите, от малюнок з'їхав. Тут багато, а тут, ну, вже що є. От, і тут вона молода, тут дівчина, ну, я не знаю, тут би я дала їй, хоча по обличчю, може, і тридцятка.
А так подивитися, так сидить, що може там двадцять шість двадцять сім. Ні, хоча в наш час, в принципі, є дівчата, які в двадцять років вже мають мережу магазинів і а, мають фінанси і відпочивають на Занзібарі, скажімо. Але, ну, якщо ми йдемо по класиці, по Уейту, то хотілося б бачити жінку більш не в такому фрівольній позі. Ну, то таке. І в нас король. Ну, король окей, окей. А давайте ми подивимося, чи є в нас пара. Ну, яка в них, ну, знов, да? Кольори, взагалі, вся колода просто the best. Але ось, чи є вони парою? Я напишіть, як ви вважаєте, чи є вони парою. Я не бачу їх пари. Так, ось такий швидкий огляд колоди. Я вам дуже дякую. Пишіть ваші коментарі. І обіцяю, що десь, може, через тиждень а, треба розібратися зі справами, роботи вистачає а, всякої, то зроблю вам огляд на ось цю колоду. Давайте я вам трошки її покажу, щоб вас зацікавити. Ну, хай буде. Дивіться, ось така колода. Ну, я вже з нею працювала, тому вона йде в мене не по порядку. Дивіться, які красуні тут в мене. Закохані. Угу, бачите, ось така, ось королева жезлів. О, оце наше. Це наше і це моє. Повішаний. Тобто ось така вона вся ось в таких кольорах. Я думаю, пишіть, чи робити вам огляд. Дивіться, яка імператриця. Ні, до речі, це сім пентаклів, я чомусь на неї завжди думаю імператриця. Такий в нас влазить. Все, дякую вам за увагу. Пишіть ваші коментарі, ставте лайки, мені дуже приємно. Дякую за увагу. Слава Україні!